Так просто. Ідеально. Ідеально. Подивіться, які температури. А у нас відбувається ось що. Відразу подивіться, ми прибрали з вами атмосферу. Ось так виглядає наша Венера, повністю тераформована. Всім привіт! З вами Всесвіт у кишені. І сьогодні ми будемо тераформувати Венеру максимально природнім способом. Ви цього просили, ви дочекалися. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм і ставте лайки, тому що коментарі і лайки найбільше підтримують мене і мій канал. І буде більше контенту. І пишіть в коментарях, які б ви хотіли побачити ще контент і подорожі космічні. Тому несіть смачненьке, поїхали. Отже, Венера. Планета максимально схожа з Землею нашою. Так само максимальна різниця з нею. Що схоже? Венера, по суті, це по масі майже Земля, по радіусу майже Земля, по тектонічним плитам, це по тектоніці взагалі, це майже Земля. Але що відрізняє цю планету від нашої? Атмосфера. Її атмосфера дуже пагубна. Там нема ні води, там дуже-дуже велика, висока, точніше, температура. А така висока температура навіть немає її на Меркурії. 423 градуси середня температура. І обертання Венери дуже повільне. Обертання Венери у нас 243 дні. Тобто рік на Венері швидше, ніж день. От бачите, орбітальний період 7 місяців, а період обертання навколо своєї осі 243 дні. Ось так. Ось так. Але ми сьогодні будемо намагатися це змінити. Отже, що кажуть вчені? Що треба зробити для того, щоб Венера стала придатною для життя, хоча б трошечки схожою на Землю? Я не кажу про повну копію. Вони кажуть, що треба направити на неї, на Венеру, астероїди і більше її розкрутити, тому що магнітного поля на Венері взагалі немає. Тобто ми повинні розкрутити, щоб тут було не 243 дні, а, наприклад, 20 днів, або хоча б 12 днів. Тобто перша задача наша — розкрутити. І обов'язково астероїдами заліза, тому що там я в точності не розбирався, але коли з'єднується якраз залізо з атмосферою Венери, воно згорає не тільки атмосфера, але всі ці породи згорають, які оці всі. Ну, коротше, вони повинні влетіти у космос. Ми будемо дивитися, до речі, як воно буде згорати обов'язково. Так, ми ось так поставимо. Ось, бачите, температура. Температура 470, мінімальна 311 градусів. І ще головне, атмосфера. Атмосфера на Венері, так, вона жарка, але найголовніша біда — це тиск. Атмосферний тиск 92 атмосфери. Це дуже великий тиск. Це так само, як спуститися, я не знаю, там, на кілометра 3 в океані. Уявляєте? Є, звичайно, у нас риби такі, які в цьому тиску вони живуть, але там тиск розподіляється повністю по всьому тілу. Тому ми повинні зменшити тиск. А зменшимо тиск тоді, коли зменшиться атмосфера. Отже, поїхали. Давайте ось так зробимо. Венера у нас обертається не в тому напрямку, що Земля, а в протилежному. От якщо ми прискоримо, бачите, ось вона сюди обертається. І наша задача зараз максимально зробити і розкрутити Венеру. Починаємо. Так, вона у нас обертається. Ми повинні вдарити сюди. Беремо Весту, вона максимально схожа за складом. От Веста. І чому Весту? Тому що вона може пересіктися з орбітою Венери. І в майбутньому, навіть зараз вже людство вміє рухати об'єкти з їх орбіти. Отже, заповільнюємо час. Якщо прорахувати, з якою швидкістю воно повинно сюди війти на Венеру. Так, запускаємо. Тут вмикаємо.
Так, нам потрібно ось сюди. Веста. Так, ось воно. Так, запуск. Зі швидкістю 46 кілометрів. Давайте 47. Там приблизно воно повинна бути така величина. Тобто повинно сюди, і ми максимально повинні, бачите, ось сюди. Щоб воно трошечки-трошечки, тобто розкрутилося. Давайте заповільнимо час. Ось так. Ставимо. Так, тримайте. Тримайте кулаки. І так, для вас пройшла одна секунда, а для мене пройшло 6 годин, тому що в мене вимикали світло. Продовжуємо. Продовжуємо. Так. Ми запускаємо Весту зі швидкістю 47 км на секунду. Беремо ось так, щоб ми розкрутили нашу Венеру. Ось так. Робимо. Запускаємо час. Ось так вона полетіла. Полетіла. Давайте трошки пришвидшимо. І відразу будемо дивитися на показники Венери. Як буде змінюватися. Нам головне, щоб у нас змінилося період обертання. Бачите, 243 дні. Нам треба зробити максимально, щоб період обертання збільшився. Швидкість, точніше, збільшилася. Ось так вона летить, подивіться. Я нагадаю, це можливо. Тобто Весту можливо звести так, щоб вона торкнулась до Венери. І так дивимося. Ось так просто. Ідеально. Ідеально. Подивіться, які температури зараз. 8000 градусів. Ось так виглядає Венера, коли з неї зіштовхується Веста. Уявляєте, що в цей час ми побачимо на Землі? Ну, видовище буде яскраве, так скажемо. І так, у нас розігрілась вона. Ми бачимо головні показники. Період обертання. Період обертання 44 дні. Давайте збільшимо час. Ось так це виглядає. Подивіться, всі уламки сюди. Вона прям розігрілася.
От, і коли ми якраз вчені розрахували, коли зіштовхується з тілом, з масою, яка основну є це залізо, Веста, да, то ми розкрутимо саму Венеру, раз, запустимо магнітне поле, два, і в результаті буде згорати атмосфера, те, що нам треба. Так, давайте пришвидшимо час. Зараз у нас, як ми бачимо, 42 дні період обертання. Нам треба іще запустити в неї, я думаю, астероїд. Тому що в нашій сонячній системі дуже багато астероїдів, які мають і воду, і інші речовини, і які заліза так само. Тобто це реальне життя, тобто тут ми нічого не придумуємо. Так. Давайте ще ось так. Так, атмосферу ми прибрали. Ось нам треба ось сюди, ось сюди і ще раз, щоб період обертання іще збільшила швидкість періоду обертання. Так, зменшимо ми час. Додаємо Весту 47 км на секунду. Так. Зменшимо ще час. І ось сюди. Дивимося. Нам головне дивитися на показники. Тому що ми зараз розкручуємо Венеру. І нагадаю, Венера крутиться в протилежному напрямку, ніж Земля. І ось вона долітає. Подивіться, подивіться як. Так, як ми попали. Ідеально ми попали. Просто подивіться. Так, поверхня. Ми не зважаємо, що зараз температура піднімається до 10 тисяч градусів. Все одно на Венері нічого живого немає. На цінного там абсолютно нічого немає. Там чисто скеляста поверхня. Все. Ой, подивіться. Подивіться як. Так. І ми маємо з вами 21 день обертання. Все ще забагато. Все ще забагато. Так, давайте ми з вами тоді. Ось так розігрілась атмосфера, просто подивіться. Так, нам з вами треба іще сюди.
Тобто так це і робиться. Наприклад, Паллада так само. Можна її. Тобто, щоб ви не розуміли, що тільки одне там тіло ми можемо. Давайте трохи хай охолоне Венера. Так, все, вона охолонула. Трошечки. Але щоб охолонула, це довгий процес. Дуже довгий процес. Давайте сюди ще. Оп. Так. Дивимося. Дивимося на показники. Ух, 13 тисяч градусів. Але це нічого. Тобто це абсолютно нічого. Наша ціль зараз просто розкрутити Венеру. Ось, тобто ви зрозуміли, ось так це робиться. Ми з вами зараз зробимо комфортно. Тобто, бачите, воно зменшується, зменшується. Ми з вами зробимо зараз як просто у Землі період обертання, щоб Венера вже стала схожою. Так. Тобто ми зробили, але це можна було робити, як я зараз, щоб довго цього не робити, щоб не чекати, я зробив це вже вручну. Ось так. Далі, давайте дивимося показники взагалі. Показники атмосфери. Найголовніша біда Венери – це її атмосфера. Так, поверхня. Градуси, бачите, температура опускається, потихесенько опускається. І так. Ось, бачите, атмосфера. Ну, ми зараз зробимо так, щоб атмосфера була не така щільна. От давайте подивимося, якщо прискорити час. Так. Давайте зробимо спочатку магнітне поле. Зараз мають з цими зіштовхуваннями запуститися магнітне поле. Магнітне поле Венери. Бачите, воно не запускається. Ну тут має, може вона не прораховує програма, але з оцими всіми процесами вона має запуститися. Давайте поставимо, наприклад, 1,3. Так. Все, ми поставили магнітне поле. Тепер дивимось на температуру. Так, температура опускається.
Опускається температура. Так. Давайте з вами ось тут так зробимо. Ось так зробимо. Так, відстояти газ. Це таке. Зараз ми повинні просто, щоб Венера трошечки менша температура на ній була. І, звичайно ж, дивіться, як вчені продумали це взагалі, тераформувати Венеру. Тут розміщаються, ось у нас Венера, і тут розміщаються дзеркала великі, і вони не пропускають настільки багато променів. Ось. Тобто це реальні концепти. І тоді на Венеру буде попадати менше світла і ультрафіолетового випромінювання. Так. Давайте почекаємо, поки вона... А ми зараз зробимо, знаєте як, щоб вона отут... Бачите, поверхнева теплоємність. Ми зменшимо її ось так. О, тобто це ми просто пришвидшили процес. Просто ми пришвидшили процес тераформування. Охолодження, точніше. Так. Дивимося. Отак виглядає вона. Так. Продовжує охолоджуватися, до речі, продовжує. Так. Але бачимо, що атмосфера якраз не входить. Атмосфера у нас повинна згоріти. Тобто це повинні пройти іще більше випалювання її, щоб якраз цей процес прийшов. Ми зробимо з вами ось так. Тобто ось так. Да, одна атмосфера. Дивимося. І так. Що у нас відбувається? А у нас відбувається ось що. Відразу подивіться, ми прибрали з вами атмосферу, і температура вже максимально 95 градусів. Ось дивіться, як це виглядає. Так. Атмосфера просто як на землі. Так, давайте трошки. Зараз уже можна. Зараз вже можна. Ми з вами візуальні матеріали, давайте рослинність увімкнемо. І вогник міста. Подивіться. Ви подивіться, вже на Венері є рослинність. Ви бачите? Ну, вона нерівномірна, тому що тут кратер великий. Ось як вона виглядає.
Так, а давайте так подивимося, щоб це красиво було. О, і вогні нічного міста навіть є. Ви бачите? Супер. Просто супер. Нам залишилося сюди. Залишилося сюди, давайте з вами додамо. Звичайно, тут середня температура буде більше, ніж на Землі. Звичайно, парниковий ефект буде більше, так як Венера знаходиться ближче до Сонця. Це звичайно, але... Так, давайте ми з вами зробимо ось так. Температуру, по-перше, стабілізуємо. О! О, стабілізували ми з вами температуру. Так. Тепер нам треба з вами вирівняти гази всі. Відстояти воду. А води поки що немає. Як вода? Вода на нашу планету, на Землю. Як вона попадала? Просто з астероїдів. З астероїдів. І все. І дивимося, як же буде виглядати, коли на Венеру попадає вода. Дивіться. Дивіться, як це буде все відбуватися. Так, ох. Другий. Супер. Далі. Третій. Є. І четвертий. Все. Ага, п'ятий ще є. Ще є п'ятий. Так, дивимося на показники тепер. Отже, подивіться, що стало з нашою Венерою. Ось вона так виглядає. Вона вся зелена. Тут, в принципі, не вистачає води, можна так сказати. Але якраз є водорості і є зелень. І тут же можна, в принципі, жити. Як бачимо, показники. Так, це тиск газу. Тиск нормальний, одна атмосфера. Бачимо цей кратер великий.
Ось так виглядає Венера. Ми, правда, її трошечки понівечили, але це нічого не значить. От, як ми бачимо, є навіть полярні шапки. Бачите, ось тут є. Ось тут трошечки більша полярна шапка така у нас вийшла, цікава, дуже. Тому що це від кратеру залишилось слід, це якби у нас стала гора, і вона вище Північного полюсу. Ось. Тому на <laughs> цій горі у нас і є льодовики. А ось так виглядає Венера, яка готова для життя. Ось так виглядає наша Венера, повністю тераформована. Треба було трошечки почекати, і щоб вода, яка випарувалася при нагріванні її, вона осіла. І ось що ми з вами отримали. Нереально красива планета з отакими кратерами. Подивіться, просто неймовірно. Просто неймовірно. І з такою атмосферою. Атмосфера скоро ще більше буде прозорою, але вона, мені здається, зараз достатньо така, бачите, хмари. Просто подивіться, якщо без хмар, ось це наша тераформована Венера. Давайте подивимося на її показники. Середня температура 28 градусів. Як вчені і казали, це буде тепла така, якраз з середньою температурою 35 градусів. Тропіки, можна сказати. Так, композиція, і подивимося взагалі, який відсоток життя. А ймовірність життя 27%. Це дуже гарний показник. Надзвичайно. Тому ось і тераформована Венера. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і пишіть в коментарях, що будемо тераформувати в наступного разу. Всім па-па!